Ну, схід сонця дуже класний. Дуже крутий. Прям йо-моє, йо-моє. Чекаємо, привезуть нам палети. Склад. Моє друге авто. Добре, тоді закриваюсь. Отримав пейджер. Карточку від. Приїхав до знайомого в гості біля Познаня, Рокитниця. Гарна місцина. Тихо, спокійно. І вроді недалеко центр. Та й віддихаємо. В неділю будемо виїжджати на вигрузку в Німеччину. У нас дощик. А там квіточки. Тут ще мандаринки є, які Міша садив. Одна мандаринка, друга мандаринка, третя, четверта. Оце ці вже, певно, гайка, все. Є квіточки. Міша, Каріна. Це перше і останнє відео
На сьогодні.
за, за весь вікенд. Добре, вікенд закінчився. Міша їде, а ми в трасу. Що треба в магазин сходити. Dzień dobry. Dzień dobry. Miejsce niebieskiej dzięki.
Proszę, dzięki.
Do widzenia. O, Добре, треба їжджати потихеньку. Поїхати трохи буде, що. Так. Приїхали на заправку, колоночка номер два. Е, карта флотова. Добре, куди карта запихається? Сюди. Добре, втягуємо. п'ять п'ять п'ять, сімсот вісім. Ой, блін, ну ладно, вісімсот. Добре. Маш на розпочинче танкування. Так. Нам небагато, нам треба. десять літрів.
Так, заправились. Летимо під границю. Євроваг. Наступна заправка і потім вже до цілі. Обов'язково пасок. Таркан, таркан, тар. Ось і кантар. Повнюткий. Повнюткий. Трохи випогодилось. Цілий день п'ять градусів тепла, а вибачте мене, двадцять перше квітня, блін. На вулиці вночі два-три градуси тепла, а вдень п'ять. Капець, сніг падав, казали. дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять. Давай до сотки. Ні, не доб'ємо ми до сотки. Добре, дев'яносто дев'ять літрів залили. Майже сотку. Адблюха. О, а там яка помпа? AdBlue. Номер два. А dlaczego to nie jest aktywne? Треба помити ручки, салфетки. Опа. Так. Дитячі салфетки. Скажіть мені, будь ласка, чому дитячі салфетки називаються дитячі салфетки? Так. Що би то вкусити доброго, ну? Навіть не знаю, що. Хочу булочки. О. Булочка.
Konieczne zatwierdzenie. Konieczne zatwierdzenie.
Dziękuję bardzo.
Бобусік. Добре, наступна зупинка якийсь паркінг. Ой, полетіли. До речі, випогодилось, гарна погода. Так, їхати нам дві години тринадцять хвилин. О, виїжджаємо. Типа кордон. Блін, сонце реально. Я вже зупинився на паркінгу. О, став ближче сюди, може хоч якась камера сюди б'є. Так, щоб, так, щоб, так, щоб, так, щоб. Так, щоб нічого не сталося. Паркінг на диво майже пустий. Треба потихеньку лягати спати. Сходити на нічні процедури. Блін, коли цю лампочку на номерному знаку зробимо, щоб вона світила. Так, але щоб робити нічні процедури, треба ще поповнити рахунок на карточці. Па-па-пара-па-пара-па. Боже, а зимно кінець.
The next day.
Так, доброго ранку. Проснулись. Дивимося, що все добре. Їдемо на розвантаження на Росман. Боже, а на вулиці холодрига кінець. Ну, схід сонця дуже класний. Дуже крутий. Прям йо-моє, йо-моє. Боже, скільки у вас градусів на вулиці? Тут холодрига кінцева. Так. Документи. Охоронною брамку ми пройшли. Ніби сильно так машин до вигрузки нема, але є. А трос прикольний. Боже, але холодрига. Двері відкривались. Опа. Їдемо на розвантаження. Летимо на розвантаження. І так, цілий товар, ні? О, ідеально.
Документи ще не забрав, ще буде контроль. Тільки забув рампу закрити. Як її дістати? А, ось кінчик є. Добре, пішли по документи. Документи забрали. Зараз перевіримо, чи все добре. І будемо їхати на наступне завантаження. Отримали завантаження по Німеччині, Кауфланд, вісімдесят другий код. Не знаю де. Не пам'ятаю точніше, де це. Я думаю, десь нижче Ульма або Штутгарта. Добре, зустрінемось пізніше. Так, прийшли ми на завантаження. Приїхали ми на завантаження, кажу, прийшли. Спилюємо в офіс. Так. Loading ref. Сказала під рампу номер три. Курва, не люблю під рампу номер. Не люблю рамп... на рампі грузитися. Але. Але, але ніц не зробиш. Вони хоч не високі. А, ні, нормально. Ой.
Так, стали ми під рампу. Пішли грузитись. До речі, сьогодні погода дуже класна. Сонечко ясно, прикольно. Аж настрій якийсь є. Так, чекаємо, привезуть нам палети. Склад. І мій, моє друге авто. Here? Окей. Так. Тему на то, що буде чотири палети. Так, на фотографії паралель. Так. Як же ж я, бляха, обожнюю експедицію. Приїжджаєш по сім палет, забираєш чотири. Ну, якщо порахувати ті, що штапльовані, тоді вісім. Ну, ні так, ні так не співпадає з інформацією, поданою від експедитора. Ну, ти приходиш, чекаєш, поки відпишуть. А твій час тікає. І потім ти не лягаєш скоренько спадки, лягаєш під ранок.
A few moments later.
Так, і все-таки отримав інформацію від експедитора, що все чітко. Добре, тоді закриваюсь. І буду їхати на вигрузку. Нам знати пізніше трішки час. Ай. П'ять. Добре, закриваємось по шуріку. Опача! Давай, до гури. А, френ гури. Вінда виключений. Оп.
Ого. Опа. А от і так де заховався. Раз, два. Good. Зараз будемо летіти на вигрузочку. Треба зробити інакше. Раз, два, три. Так. Так. Опа. І все. І так, доїжджаємо ми до вигрузки Kaufland Express. Не знаю, чи вигрузять зразу. По-моєму, віконечко на вісімнадцять тридцять. Але попробуємо. За це бити не будуть. На вулиці дев'ять градусів, блін, коли ж потепліє, хоча б п'ятнадцять.
Добре, прийшов я з офісу, отримав пейджер, карточку від рохлі електричної. Хоча вона мені не пригодиться, в мене є своя. І отримав не всі документи, правда, але отримав, які дали. Надіюсь, потім мені дадуть. ел ка ве Паркплац. Добре. Чекаємо, де б його так повішати, щоб він мені... О, ідеально. Щоб він мені... А, ладно, не тут. Я буде тут. Все. А ми зараз будемо снідати і обідати. Певно, будемо спати. Мені чомусь здається, що вісімнадцята тридцять вигрузка. Добре. Всім смачного, я офлайн.